Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я запускаю нову рубрику. Друзі, у нас топ місяця. Не тижневі пльотки, не що відбулося за тиждень, а за цілий місяць. Я вирішила, що це буде дуже цікаво, знаєте, потім повертатись до цих відео і аналізувати, що ж у нас відбулося за місяць, і можна згадувати, дуже зручно. Обов'язково пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, щоб я бачила, що вам подобається, і треба продовжувати. І, звичайно, найголовнішою подією цього місяця було Євробачення. У нас пройшло Євробачення, у нас пройшов перший півфінал, другий півфінал. Наші циферблати зайняли 9-те місце. Меловін встиг опозоритись, як завжди, хто б сумнівався. Ну, коротше, Меловін поставив Естонії 2 бала, точніше не 2 бала, він поставив Естонію на друге місце. І, як ми зрозуміли, Меловін вирішив поскандалити. І ми, звичайно, йому радили, що Меловін треба скандалити, це офігенно. Наші зірочки зрозуміли, що дуже легко якби піднімати собі охватики і дуже легко бути на виду. І можна для цього не випускати хороші пісні, можна не робити творчість, а можна просто скандалити. І Меловін знає, що у нас нема відміни, нема кенселінгу, все забувається за тиждень. І от він такий, а я зараз поскандалю, я поставлю Естонію на друге місце, і хай вони сруться. От він написав у себе «Хейтити тут». Він опублікував пост і сказав, що тут можна офіційно поліпшити свій емоційний стан, і свого роду також от буде у нього активність на сторінці, він знає, що всі все одно забудуть. І під Томі Кеша еспресо макіато. Ой, ти наш хлопчик, боже, поможи. Зараз Джері Хейл продовжує відхрещуватись від всіх балів, які написали наші судді, від балів, які поставив Меловін, він продовжує хайпувати на цьому всьому, а ми і не проти.
Person, so I saw the results of the voting like few moments before you saw it. So my personal 12 points go to, you saw a lot of TikToks with me and Kyle, and our vibes are matching, but he's obviously just really, really, really talented, and I'm sure that he's gonna end up really high in the industry pretty soon. Where are the points for Norway? Where were the points for you? I mean, Poland was amazing this year. Her staging, her vocals, she played violin. There was no such thing she couldn't do, and she really served. I mean, I would give her like 120 points.
Друзі, Євробачення не вщухає, я думаю, що місяць воно ще покипить. І більше того, Даня почав писати мемуари, він почав писати мемуари, що ж там відбувалось на Євробаченні. Почалось все з того, що Даня написав пост у своєму телеграм-каналі «Циферблат». Точніше, це офіційний телеграм-канал Циферблату. Мої хороші, нарешті я прибув до свого будиночку і готовий написати. Я розділю цю історію на 4 частини, щоб детально описати досвід нашої поїздки.
Моє попередження полягає тільки в тому, що це моє суб'єктивне сприйняття реальності. Я не можу поглянути на події очима інших, хто був зі мною поряд. Євробачення 2025 року минуле, і я нарешті можу сказати те, що хотів, але не міг. І я розповім це, бо так мені буде легше відпустити внутрішню напругу. А також це, на мою думку, буде дуже корисна інформація для майбутніх представників України. Отак от, отаким чином Даніїл з циферблату робить вклад в історію. Отже, перед виїздом до Швейцарії отримав підтвердження тому, чого боявся найбільше – хронічний ларингіт. Мені було заборонено співати взагалі, а коли це почалось, поки що невідомо. Ми з лікаркою намагалися форсувати події будь-якими методами, мої сідниці ще надовго запам'ятають це. Друзі, хто хоче продовження, заходьте в телеграм циферблату, <laughs> така реклама. От, і ви можете насолодитись, тому що Даніїл продовжує писати мемуари. Я надію, що він все-таки монетизує цей контент, і ми отримаємо хоча б маленьку, але книжечку, друзі. Срач місяця, Морозюк проти Алхім, друзі, і чим це завершилось? Нічим. Це абсолютно пуста подія, яка ні на що не повпливала, це нічим не завершилось. Кожна з учасниць цього конфлікту отримала підписників, отримала гроші, заробила на рекламі, підняла охвати. Зараз все затихло і все як було, і всі мовчать, і нічого не відбувається. Зате при цьому вони втягнули півкраїни в цей Армагеддон. І вартувало воно того, і чи вартувало надягати таке біле пальто, чи вартувало воно тих енергій? Ні. В кінці місяця ми можемо сказати, що ні. Позор місяця отримує, друзі, хто б міг подумати, мій молоточок зазнав певних ушкоджень, але він все ще працює. І позор місяця, друзі, розкішниця Олі Полякової отримає свій приз. Вердикт зроблено.
Немає, їм нічого не треба.
Бо дівчата всі чомусь
Вони нічого не хочуть.
Така акторка, я вважаю, надо Оскара, друзі. Треба зліпити особливого Оскара для Олі Полякової.
ходять на курси мінета, а на курси кунілінгуса.
Да. Ніхто не ходить, вони думають, що вони все вміють. Він не знає, де клітор. Він лиже, сука, на 5 сантиметрів вище або нижче.
Оля звучить так фальшиво, я теж не вірю. За цей клітер, господи, хто вже не знає, де той клітер. Де таких людей знайти. Ой.
Ти вже там сидиш, піднімаєш йому, щоб
Господи, друзі, ну я не знаю.
бідному
Боже, ви бачите? Ну, <laughs> друзі, це... <laughs> 40... Ну, ви реально вважаєте, що досягнення Олі Полякової – це бути 46-річна <laughs> жінка, яка посеред інтерв'ю роздвігає нам розкішницю? Боже,
Підставити йому
Боже, це позор.
нормально, блін, щоб допомогти парню.
Варто було жінці дожити до 46 років, щоб вона роздвигала на дивані у якогось непонятного інтерв'ювера свої ноги і дуже пишалась тим, що у неї є клітор. Алілуя, друзі. Повернення місяця. Хто ж це буде? Пінаколада Віталіка Козловського або інтерв'ю Олі Фреймут. Кому ж ми надамо свою винагороду? Я навіть не знаю. Давайте вони у потоці любові і прощення зільються у великому фонтані пристрасті. От і повернення, і ми будемо дуже раді, як Віталіку Козловському Пінаколаді, яке я вважаю все ще, моя думка, що це тимчасовий оргазмічний якийсь потік, який завершиться, якщо Віталій Козловський не продовжить нас радувати новими хітами, які будуть також такими ж потужними. Або він срочно, ну от прям дуже швидко не перекладе нам Шекспір. От Шекспір нас порве просто на шматки. Або він випустить кліп, він обіцяв випустити кліп Пінаколаду, і там повинен бути секс просто, який наповнить нас, ну він розірве нас всіх. А що він буде робити потім далі, я не знаю. Що буде робити Оля Фреймут? Кажуть, що там буде створюватися якась політична партія. Я не знаю, будемо слідкувати, що буде відбуватися, навіщо це інтерв'ю.
Бо в мене була така прірва в моїй кар'єрі, що купа цих няньок, мені хочеться вдома побути, а ти вони скрізь, їх багато.
І тобі треба тримати образ.
Боже, друзі, вибачте, я зараз умру. В кар'єрі там якийсь бардак, а тут ще няньок, повна кімната, боже.
Теж не можу без трусів вибігти як божевільна. От, наприклад, я елегантно збожеволіла, так?
Так.
Ну, як ти це уявляєш? Я хочу покричати і поплакати. Може, хочу на дітей своїх покричати, а тут купа тих няньок. І ти мусиш вдягатись.
Хочу елегантно збожеволіти, боже, як же нам не вистачало Олі Фреймут, чесно. До чого воно нас приведе? Але повернення місяця. Віталій Козловський і Оля Фреймут. Огида місяця, друзі. Найбільша огида цього місяця це було, коли Клопотенко показував у Люкс ФМ по хатах, в шоу по хатах. Він показував свою квартиру, яку він знімає за якусь велику купу грошей біля опери. І там він показував, що він готує велику кількість їжі, вона розкидана по всій хаті. От, і там він відкриває шухляду, він відкриває цю шухляду, боже. І ми з Рімусом дуже боїмося того, що він відкриває ту шухляду, і там моль.
Була, десь вона ділась. Он, дивись.
Я ще моль спеціально її не викидаю, я її вирощую. О, так, і вон, бач, вона там росте в
Моль. Ти
Боже.
мене.
вирощуєш моль?
Ну і реально, всі думають, що вона якась погана, от бач, вона там навіть відкладає яйця. Я хочу подивитися,
Господи, поможи, ви поняли? А це нормально вирощувати яйця? Господи, поможи. Він якийсь гіперактивний.
що буде, коли з'являться мошки. Мошки, коли вони зазвичай з'являються, вони моль виганяють. Я її не трогаю, цю моль. От реально, от я її, вона хочеться її вбити, я її таки не трогаю, і вона сама зникає. Все так обідно, я до неї так звикаю.
Домашня тваринка, та єдина, яка
О, Господи. Він буде... Ні, він не буде готувати моль, ви бачите? Моль, він запускає самознищення моля. І він говорить, що він з цією моллю нічого не робить, і він чекає, коли з'явиться нова моль, щоб вона поїла стару моль. І так вони, типу, самознищуються. І якісь події зіркові я вирішила розбивати своїми власними фаворитами, і це, друзі, відро. Це відро Біша Біфа. Боже, мені підписниця порадила, це таке смішне все. Це віковий контент, друзі. Але мені це відро щастя і золота. Мені підписниця, коли у мене була проблема з тривожністю і так далі, вона сказала, що їй допомогли ванночки з бішабіфом. Я така, боже, я не знаю, що це таке, я загуглила, мені надо. Я купила відро бішабіфа. До того, як почались гідравлічні випробовування у місті Київ, я вспіла зробити курс з 10 ванн, здається, чи я в 9 спіла. Суть у тому, що це відро майже завершилось. Це просто щось з чимось. Я не можу описати моє щастя, коли я дізналась про це відро Біша Біфа. Підписниця, яка мені порадила, дуже тобі дякую. Случка місяця, на думку вашої верховної, це Квіткова і юний мальчик. Квіткова і 21-річний, як мені сказали, він 23-річний футболіст, але кого це хвилює, вже плітки є плітки. Ми вирішили, що йому 21 рік, ми вирішили, що він майже одного віку з її сином, і ми вирішили, що це просто случка місяця. Друзі, Квіткова, Даша Квіткова, потужна мілфа, яка вміє дивувати. Моя книга місяця, ви питали, я постійно її згадувала. Богині, друзі, Джозефа Кемпбелла, офігенна, вона вже дуже у мене потрьопана. Я її читала, знаєте, я не із тих, хто читає 10 книжок за місяць, я прочитала її одну книжку за місяць, і мені дуже сподобалося, я читала її в ванночці з бішабіфом. От я її читала в спальні, я її читала де завгодно, але я її читала дуже довго, того що я її читала дуже повільно. Коротше, тут книга, понімаєте, ну я таких висновків прийшла, що мужчина, він просто інструмент в руках жінки, вона вказує йому шлях, і при цьому прокляття чоловіка в тому, що він повинен гарувати все життя. І без того, щоб гарувати, якщо він не напрягається, якщо він не страждає в своїй роботі, і він не має цінності Ну, якби в соціумі, взагалі в всьому світі. Єдина цінність чоловіка – це гарувати. Тут, понімаєте, тут написано, як християнство жахливо повпливало на те, що вообще в християнстві нема місця богині, понімаєте? Це єдина релігія, там культура, де нема вообще згадок про богинь. Вони повністю заперечуються. От, наприклад, читаємо в книзі «Буття». На початку сотворив Бог небо і землю, земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. Тут не сказано, що Бог сотворив воду. Вода – це богиня. Вона була на початку, ви поняли? І коли оцей Бог сновигає по цій воді, то він, типу, сновигає, ну, він топче все жіноче начало. І тут про те, що мужчина, він повинен, знаєте, проходячи ініціацію, щоб стати, ну, він повинен прийняти в собі це жіноче начало, того що інакше він піде в руйнування. Вообще тут не про це, це я вже придумала оці енергії, понімаєте, тут не про енергію, це історична книжка про роль богині у культурі і історії. Але, понімаєте, я ж не можу читати просто так щось. Помилка місяця у нас, отакий провал місяця, це, на мою особисту думку, це Данілка на каналі BBC Росії. От спочатку вийшло на BBC Росії з ним інтерв'ю, потім вийшло на BBC Україна з ним інтерв'ю, і навіть на BBC Україна це було менш довге інтерв'ю, от, і ніхто не поняв, на що він зробив. Я розумію, що в цьому інтерв'ю не було нічого страшного, як ви бачите, в інфопросторі навіть не особливо горіло з цього приводу. Хтось там навіть казав, що і нічого, що він туди сходив, але особисто я просто не розумію, на що це робить. От, і, ну, розумієте, от у людини багато хто захоплювався подкастами у Байдака Данилка. От Данилко сходив на подкаст до Байдака, і там сказав: боже, який офігенний цікавий подкаст, але, боже, я послухала, і там стільки згадок про це якийсь Радянський Союз, і він з таким захватом про це розповідає, тобто він не розповідає про те, як це були якісь такі часи, які травмували, скільки там дурного було, а він прям з таким захватом, ностальгією, наскільки йому це все подобалось. От і видно, що людина прям, ну, вона засмучена, що зараз у нього немає у цього от Рімус доступу, ну, в російське оце інфополе, того, що йому там дуже подобалось. От і це дуже відчувається. Я, до речі, бачила, що Скрипін сказав, що він хоче запросити також Данілка на подкасти, щоб він розповів, навіщо він сходив на це BBC, на BBC Росію, і, типу, його позиція конкретно понятна, І Данилко наче згодився, і він все розповість. Я не знаю, що може він розповісти, щоб задовільнило, наприклад, таких людей, як я, які цього не розуміють. Ну, але розумієте, у таких людей, як я, до Данілка і так цілий вагон претензій. Ну і на кінець мізогінія місяця. Мізогінія місяця відходить Аліні Доротюк, хто б міг подумати, жертва, розумієте, отакої мізогінії, жертва булінга, жорстокої Ісландії. От, вона попадає в мізогінію місяця, тому що, понімаєте, там цілий пакет. І точку дотику зробила мізогінію, і питала у Тетяни, чи заздрить вона за зовнішність комусь там, змусила жінку, понімаєте, виправдовуватись за дії мужла. Коротше, там така тотальна якась поножовщина була.
Я знайшла точку дотику вашу в Сонях, мізогінія. Вам же ж також дорікають періодично.
Аліна Доротюк, що це таке? Точка дотику, мізогінія. Боже, який жах.
Тетяна заздрить Тіні, що вона більш красивіша, успішніша <laughs> і виглядає набагато краще, ніж вона в цьому ж віці. Як ви можете прокоментувати?
Боже, ви знаєте, що це дуже мізогінно казати, що Тетяна Микитенко може заздрити красі будь-кого. І розумієте, коли ми не можемо добратись до мужла, до мужиків, вона не може добратись, запросити на інтерв'ю Петрова, там допитати його, якось війти в цей контакт, або перестати бути такою дитиною, вона вирішила добратися до жінки, до якої легко добратися. Ну, всі все бачили, друзі, всі все бачили. Мізогінія місяця. І мій фаворит місяця на все це, хто б міг подумати, скакалка. Друзі, у нас така погода зараз, от дощ постійний, він ллється, і якось і спати хочеться, і гуляти не завжди виходить, наприклад, і собаку взяти на довгу прогулянку не можна. І от якось і часу не вистачає, то дощ, то ще щось, то вже темно. От, і я коли не вспіваю зробити довгі прогулянки, а я стараюся все-таки виходити і десь 1,5 години гуляти, того що рухатись треба. У мене, коли, розумієте, був Альбус, і ми з ним багато гуляли, і я навіть не задумувалась про те, що треба якось ходити. Я не задумувалася, що треба гуляти і якось задовільняти цю потребу організму. Потім, коли його не стало, я вам скажу, що я не виходила на вулицю. Я виходила на вулицю не кожен день. І потім у мене з'явилася ця маленька собачка, яка відмовлялася взагалі ходити дуже багато. І тепер, навіть не дивлячись на те, що у мене є Годрік, то <laughs> він не завжди погоджується зі мною ходити. І я все одно вимушена виходити на довгі прогулянки. Тому, коли я не встигаю, то скакалочка 15 хвилин, все, зашибісь. Ти вже порухався, виявляється, тренування займає дуже багато часу. <laughs> Того, що ти тренуєшся десь годину, якщо там розтяжка, розігрів, знаєте, оце.
Потім треба в душі ці походити, переодягтись, постиратися. Непонятно, коли ту голову мить. Ну, коротше, боже, де взять? У мене, коли я тренуюсь, наприклад, за день, там треба і кардіо, і то сьо, то це десь віднімає у мене 3 години життя, того що ще треба повтикати, понімаєте, от якось змусити себе це зробити. Або не змушувати, але все одно це... Але це ще треба кушать, приготувати і так далі. І все, такий місяць у нас вийшов. Місяць був насичений, місяць був нервовий, місяць був важкий, того що було дуже багато масованих атак. Ще на початку, пам'ятаєте, у нас був напад на Стерненка. От, і в цілому, знаєте, росіяни наступають, а ще, понімаєте, ти ще не проснувся, а Трамп уже проснувся. І падла не вводить санкції додаткові, понімаєте? На мені оце чічка. До речі, чічка, а можна оце прикраси зробити для голови? Бо взагалі це чокер, це прикраса на шию. От, але можна таку на голову? Можна щось таке, отаке, як листячко? Макіяж у мене, друзі, це тіні Манго Ал Рудковський. Блиск у мене Кларанс. Оцей хайлайтер, це не хайлайтер, це тіні, я вам скажу. Оці рум'яна – це Щіглем. І дякую вам за увагу. Входимо в новий місяць, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. На 50 тисяч я вам зроблю стрім, тому, друзі, рекламуємо мене в інстаграмчиках, в треціках пишіть, сонях, сонях, давайте оце все. І для спонсорів, спонсори. Скоро виходить серіал, а тобто завтра і просто так. Я буду робити огляди для спонсорів на кожну серію, кожного тижня. І я не брешу, друзі. Тому ставайте спонсором каналу і до зустрічі. Пока!